Албанія – маленька небагата країна, яка розташована на заході Балканського півострова в мальовничому куточку на узбережжях Іонічного та Адріатичного морів. У 21 столітті почала досить швидко розвиватися. Після стабілізації обстановки на Балканах сюди потягнулися й туристи. А чому б і ні? Прекрасна природа та низькі ціни притягують мандрівників з усього світу. Щоправда, місцями Албанія ще нагадує колишню Радянську Республіку. На жаль, ця радянщина так покалічила країни, в яких вона панувала, що ще довго всі ми будемо від неї оговтуватися. Самі албанці ніколи не називали свою країну Албанією, зараз вона звучить як Шкіпрайс. Населення Албанії становить майже 3 мільйони осіб, при цьому за кордоном проживає набагато більше етнічних албанців, ніж в межах самої країни. Тільки в Косово проживає більше 1,5 мільйонів етнічних албанців. Також великі діаспори албанців в Греції, Туреччині, США і навіть в Україні. Столиця та найбільше місто Тирана, якій в 2022 році присвоєно титул молодіжної столиці Європи. А ще в Тирані знаходиться найбільший торгово-розважальний центр Балканів. Офіційна державна мова – албанська, якою розмовляє майже 99% населення. Інші поширені мови – грецька, македонська, румунська, турецька та італійська. Грошова одиниця – лек. І на червень 2022 року 1 долар США дорівнює 113 албанських леків. В маленькій мальовничій Албанії майже цілий рік сонячна погода, понад 300 сонячних днів. Середня температура морської води влітку 25 градусів Цельсія. Берегова лінія Албанії – це 362 кілометри казкових краєвидів вздовж Іонічного та Адріатичних морів. З 2004 року потік іноземних туристів збільшився в десятки разів. Албанію постійно включають до списку самих цікавих та рекомендованих для відпочинку країн. Попри всі стереотипи, Албанія входить до десятки самих безпечних країн світу з населенням до 5 мільйонів. Тут можна без побоювання залишати речі на пляжі, гуляти пізно ввечері на самоті і не турбуватися за збереження свого гаманця. З 2009 року громадяни Албанії користуються правом безвізового в'їзду до країн Євросоюзу. В Албанії знаходиться 3 об'єкти спадщини ЮНЕСКО та понад 15 історично-археологічних пам'яток різних епох та культур. Відповідно до індексу якості життя літніх людей, Албанія вже зараз має кращі показники, ніж Болгарія, Чорногорія, Хорватія, Греція, Сербія, ну і звичайно Україна. Албанія ніколи не входила до складу Югославії і не брала участі в жодному з балканських конфліктів під час розвалу цієї країни. Албанія не мала жодного військового конфлікту з часів закінчення Другої світової війни. Правда, був там один маразматик Енвер Ходжа, комуніст, який більше 40 років тероризував свій же народ. Берегова лінія та прекрасні моря були закритими для простого люду. Море було визначене стратегічним об'єктом, купатися в ньому було заборонено. Тільки уявіть собі, більше 40 років, тобто ціле покоління, не змогло відчути дотику морської води, живучи при цьому поряд з такими прекрасними морями. А ще цей рабовласницький режим заставив кожну сім'ю збудувати бункер в розрахунку один бункер на 3 особи.
І зараз по всій країні налічують понад 700 тисяч бункерів. Просто жах. Албанське місто Берат – це дивовижне місце, де протягом своєї історії мирно співіснували християни та мусульмани, будувалися мечеті та церкви. Завдяки добре збереженій османській архітектурі місто включили до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. В Албанії мирно співіснують християни з мусульманами. За статистикою 57% це мусульмани, 10% католики і 7% православні. А кількість практикуючих віруючих тієї або іншої конфесії мінімальна, звідси повна відсутність будь-яких екстремістських рухів чи зіткнень на релігійному ґрунті. Першою європейською країною, яку відвідав Папа Римський Франциск після свого вступу до сану 2014 року, стала саме Албанія, як приклад гармонійного співіснування різних релігій. Державними святами Албанії є як католицьке Різдво, так і мусульманський Курбан Байрам, а також православна Пасха. Албанія – країна квітів. Незважаючи на невелику територію, тут налічують понад 3250 видів рослин, що складає 30% від всієї флори у Європі. Кращі місця для відвідування, щоб побачити барвистий фон країни – національні парки, їх в Албанії 15. Кращі з них – це Логар і Бутринти, які є об'єктами всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і мають археологічні об'єкти часів Римської імперії. Ще одним надзвичайно красивим і популярним містом серед туристів є Саранда, до якого за 40 хвилин можна доплисти на паромі з грецького острова Корфу. Саранда була відома ще з 2 століття до нашої ери, тоді це було грецьке місто Онхесм. Назва Саранди з'явилася у візантійський період. Тут стояв монастир Айя Саранда, і саме він дав назву місту. Албанія має свого лауреата Нобелівської премії – Мати Тереза. Так, та сама католицька черниця, засновниця доброчинних місій, яка впродовж понад 40 років допомагала сиротам, хворим та жебракам, а після смерті була канонізована як свята Тереза з Калькути. Є албанкою. Міжнародний аеропорт Тирани носить ім'я Матері Терези. На вулицях по всій країні можна почути спів екзотичних птахів. Це зв'язано з тим, що албанці дуже люблять своїх домашніх птахів і виносять їх на вулиці подихати свіжим повітрям. Саме глибоке і давнє озеро в Європі, озеро Охрід, лежить на межі Албанії і Македонії. Офіційно Албанія – мусульманська країна, адже велика частина населення тут сповідує іслам. Тут навіть чоловіки і жінки ходять в різні перукарні. Але з іншої сторони, тут рідко зустрінеш жінок у хіджабах, і то переважно на півночі Албанії. Багатьом лінь дотримуватися посту під час Рамадану і молитися. Більшість албанців мусульмани тільки формально. В Албанії доступна тільки екологічно чиста їжа. Це одна з 6 країн світу, повністю вільних від ГМО. В країні заборонено використання шкідливих хімікатів у харчовому виробництві на законодавчому рівні. До туристів тут ставляться поблажливо. Поліція вкрай рідко зупиняє авто з іноземними номерами та пред'являє претензії тільки в крайньому випадку. Туристам все можна, все.
Ну, майже все. Для громадян України Албанія відкрита цілий рік. І при умові швидкого розвитку інфраструктури дуже скоро Албанія зможе скласти гідну конкуренцію найпопулярнішим курортам сусідніх країн, так як вона має величезний потенціал для туристичної галузі. На цьому поки що все. Вам дякую за увагу і до нових зустрічей у нас на каналі.